Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. З-під завалів будинку в Тернополі дістали живим двадцятирічного хлопця, на якого чекали мама і старший брат. Нині він у важкому, але стабільному стані. У нього критичний рівень переохолодження. Попередньо відомо і про забої внутрішніх органів, численні переломи та пошкодження очей.
Людей витягають з підвалів, витягають з, з поверхів, з тих квартир, де вони перебувають після обстрілу. Задіяні всі необхідні карети медичної допомоги. На жаль, є чимало загиблих і постраждалих. Всі доставляються оперативно в медичні заклади. На місці двох влучань, це поруч з п'ятнадцятого квітня тридцять один і Стуса вісім розгорнуті штаби, де можна отримати необхідні консультації, де можна, де ми збираємо інформацію від людей, що втрачено, чи є потреба знайти когось, можливо, хтось, бо хтось не може знайти дитину, хтось не може знайти дружину.
У Тернополі досі тривають пошуково-рятувальні роботи на місцях, де влучили ракети Х сто один. Пошкоджені дві житлові дев'ятиповерхівки. Кількість загиблих зросла до двадцяти шести. З них троє – це діти. Також відомо, що дев'яносто три людини поранені. У пам'ять про загиблих з дев'ятнадцятого по двадцять перше листопада у місті оголошено дні жалоби. До місця трагедії жителі Тернополя несуть речі невинно вбитих мешканців будинку – квіти, іграшки та лампадки. Дрон Р Ф атакував склад харчової допомоги О О Н у Дніпрі. Там повністю вигоріло приміщення з гуманітаркою. Також в ніч на двадцяте листопада окупанти вдарили по Павлоградському району. Відомо про трьох поранених. Поранених, один з них у важкому стані. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Били і по Синельниковському району кабами та шахедами. Є влучання в адмінбудівлю та ферму, де загинули свійські тварини.
Бив ворог і по Нікопольщині – Нікополю, Марганецькій, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Гатив з артилерії та ер ес зе ве «Град», спрямовував еф пі ві-дрони. За уточненою інформацією, через обстріл райцентру, який відбувся вчора вдень, понівечений ще один приватний будинок. У Нікополі через влучання еф пі ві-дрона загорівся приватний будинок, без жертв.
Понад три сотні безпілотників запустили окупанти, зокрема по Гуляйполю та Оріхову минулої доби. А у Приморському вдарили по жіночому монастирю. Будівля та прилеглі споруди знищені. По Преображенці та Зарічному росіяни били з авіації. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот шістдесят два удари по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Тим часом ворог перекидає техніку на запорізький напрямок в районі Поліг та Гуляйполя. Рух тягачів з бронею та півтора десятка вантажівок помітили партизани у Маріуполі. У Головному управлінні розвідки України кажуть, окупанти планують розпочати артилерійський та дроновий терор, аби змусити військове командування відходити з лівобережжя, а цивільних покидати місто.
Це та сама тактика, як в місті Покровськ була застосована ними. Там те саме робили, але Запоріжжя – це трошки інше, по-перше. По-друге, як би не казали зараз медіа, що ворог майже вже підійшов, це не так. І на Запоріжжі саме з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.
Агенти руху АТЕШ продовжують виводити з ладу логістику ворога. Партизани знищили релейну шафу на ключовій ділянці в Мелітопольському районі. А наші захисники за минулу добу відбили п'ятнадцять атак противника. Росіяни намагались просунутися у районі Степового та Приморського. Сили оборони зупинили також ворога і поблизу Рівнопілля та Зеленого Гаю. Українські енергетики повернули живлення головній повітряній лінії Дніпровська один, що живить Запорізьку АЕС. Вона була пошкоджена чотирнадцятого листопада внаслідок російських обстрілів. Чотири доби найбільша атомна станція Європи працювала лише від однієї лінії феросплавної. Також стало відомо, що Україна і Росія досягли домовленостей щодо ЗАЕС. За інформацією МАГАТЕ, станція залишається у стані холодної зупинки. Гроссі зауважив, що таке рішення ухвалили, адже керувати АЕС у стані війни неможливо. У селищі Малокатеринівка дотепер залишається близько ста шістдесяти місцевих жителів. Це переважно літні люди. Дітей із селища вивезли раніше. Щодня в Малокатеринівці працюють евакуаційні бригади, які допомагають місцевим виїхати. За словами старости Людмили Волик, на деяких вулицях у селищі є світло і газ. Ремонтні бригади лагодять мережі після обстрілів, коли це безпечно. Також там ще працюють п'ять кіосків, але Малокатеринівка продовжує потерпати від ворожих атак.
Ситуація дуже складна. п'ятого-шостого листопада і другого і третього селище майже підряд три дні закидували кабами і обстрілювали з ер ес зе ве.
Після цього прямо масово пішов від'їзд людей. На жаль, ще залишаються в селищі люди маломобільні, які категорично відмовляються виїздити. Але до них щодня приїздять групи поліцейських, які займаються евакуацією і проводять розмови про те, що ситуація погіршується і люди потрібні, потрібно прийняти рішення виїздити.
Громада і благодійники намагаються допомогти малокатеринівцям, привозять гуманітарку, а найбільш вразливим категоріям дають майже двадцять тисяч гривень на купівлю твердого палива. Таку допомогу отримали вже понад пів тисячі людей. Деяким родинам нараховують також разові виплати, наприклад, для відшкодування оренди за житло.
Дрони долітають і до Кушугуму, і до Балабини долітають. І тому це великий ризик. Тому об'яву ми робимо за декілька там годин, за дві годинки. І малокатеринівці не встигали доїздити, тому ми ось видавали нещодавно на тому тижні допомогу тільки малокатеринівцям. Забезпечили, давали хто одну, хто дві коробочки, кому три багатодітні родини. Оформили багато людей, ті, хто мали бажання, заповнювали, допомагали анкети по десять вісімсот. От якщо в родині п'ять чоловік, значить п'ять осіб отримують по десять вісімсот. Три особи, три особи отримують по десять вісімсот. І зараз ще в нас благодійна організація, яка надає допомогу людям, які зараз вимушені покинути житло, проживають на квартирах в місті. І вони одним частково допомога по дев'яносто євро давалася, зараз от по, по сто вісімдесят євро. І досить такий уже великий списочок у мене цих людей.
Колаборанту та мелітопольському гауляйтеру Євгену Балицькому заочно призначили довічне ув'язнення за організацію масового вивезення українського зерна на користь Р Ф. За даними слідства, будучи очільником окупаційної адміністрації, Балицький контролював крадіжку зерна на підприємствах Запорізької області. Окупанти погрожували аграріям зброєю, силою та ув'язненням. Надалі українське зерно незаконно експортували до країн Близького Сходу та Північної Африки, видаючи його за російську продукцію. В С Б У зазначили, що саме Балицький забезпечував логістику та прикриття для цих схем.
Євген Балицький – колишній народний депутат від партії регіонів. Після початку повномасштабного вторгнення він перейшов на бік окупантів, організував псевдореферендум на захоплених територіях і вже був засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення. Новий вирок – довічне, підкреслює масштаби скоєних ним злочинів проти України.
Мікроавтобус від партнерів з Німеччини отримав Центр соціальної підтримки. Це осередок для жінок з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах чи постраждали від домашнього насильства. Нині там тимчасово проживає сімнадцять людей. Це десятеро дітей з мамами чи опікунами. Тож транспорт вкрай необхідний, бо доводиться часто перевозити багато людей, зокрема у школу чи медзаклад. Автомобіль передали іноземні партнери з фонду Блакитно-жовтого хреста запорізьким доброчинцям Таврійські зорі. Вони і доправили мікроавтобус до Запоріжжя.
Надали від наших друзів з Німеччини благодійного фонду «Благо Герберскройц» такий чудовий автомобіль для наших діток, для такого чудового центру по допомозі діткам і мамам.
Дуже хочеться надати нашим мешканцям допомогу у вигляді відвідування пам'ятних місць Запоріжжя, музеїв, концертних залів. Багато заходів проводиться в центрі міста благодійними фондами з арт-терапії, різних культурних масових мероприятий, заходів. І ми плануємо, що тепер ми зможемо організувати досуг змістовний для своїх мешканців.
З німецькими партнерами наше місто вже кілька років підтримує дружні стосунки. Керівниця громади Регіна Харченко особисто стежить за тим, щоб передача техніки від іноземних друзів проходила швидко і без зайвих перешкод.
Для Запоріжжя, для нашого рідного місця, для наших діток. Це ми якби потім з, з Німеччини від Благо Гербельскройц, ми Таврійські зорі, благодійний фонд дуже да, постійно, да, ми місто, все, якби ми.
Ну, ви з нами постійно співпрацюєте, так?
І ми так, і вона привезлась до нас в Запоріжжя лафетом, ця автівочка, ми тут її розвантажили.
Мгм. Мгм.
І потім був конкурс саме для е, закладів міста Запоріжжя, куди вона поїде.
Мгм.
І от вирішили на це, на цей саме, на цей будинок для допомоги діткам передати цей автомобіль, якби там для нашого рідного Запоріжжя, щоб воно як.
Мгм.
Центр отримує підтримку не лише від іноземних і місцевих благодійників, а й від міської влади та міжнародних організацій. Нещодавно заклад поповнився кількома пральними та сушильними машинами. А за сприяння ЮНІСЕФ став більш енергонезалежним, адже центру передали потужний генератор. У Запоріжжі одночасно у понад сотні шкіл та ліцеїв провели руханку. Танцювальний флешмоб «Рухайся, живи, мрій, досягай» влаштували просто неба і присвятили Дню захисту дітей, який відзначають сьогодні. До ранкової зарядки долучились, зокрема, учні Січового колегіуму. Як усе відбувалось, бачили мої колеги.
На руханку до Всесвітнього дня дітей зібралися учні довколишніх шкіл. Старші показують вправи.
Менші підтанцьовують та махають повітряними кульками. Серед учасників одинадцятикласник Денис. Хлопець змалку займається різними видами спорту. Пробував себе у гандболі та боксі. На ранковому флешмобі вирішив власним прикладом показати молодшим дітям, що спорт – це не тільки заряд енергії, але й дисципліна та командність.
Заохотити молодші класи до більш спортивного життя, щоб ну, наше покоління було лише спортивним і ніяк іначе. Головне, щоб була елементарна повага з сторони молодших класів, щоб вони дослухалися до наших порад, якщо ми кажемо, і тоді доволі легко з ними спілкуватися. Головне бути з ними на одній волні.
От сам танець вигадали студенти місцевих вишів, аби у День захисту дітей об'єднати різні покоління по всьому місту. А рухи школярам допомагали вивчати вчителі.
Все це зробили за буквально дві години, бо таймінги були дуже жорсткі, і нам потрібно це було все зробити. Ми знімали, вигадували, створювали, різали музику. І ось це от все зробили командною роботою.
Незважаючи на те, що ми залишалися на репетиції, планували, перевдягалися, всі дуже щасливі. Бо спорт – це свято завжди, і такі заходи дуже потрібні. Сьогодні мої діти, вони не в офіційному стилі, вони яскраві, ніби ну, букет такий святковий.
Долучились до обласної руханки «Рухайся, живи, мрій, досягай» понад сто двадцять шкіл, ліцеїв по всій області і не тільки.
Якраз в рамках проекту Active Play ми долучаємо дітей з домів, які з будинків, які знаходяться поряд з площадкою, або зі школ, які знаходяться поряд з підземною школою, щоб, по-перше, передружити, по-друге, дати можливість в безпечних умовах проводити вільно свій час на свіжому повітрі.
Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Запорізькі студенти можуть на один день стати державними службовцями і впливати на рішення, що стосуються долі країни. Все це завдяки програмі «Промодня» від Національного агентства держслужби. Про її можливості розповіла голова агентства Наталія Алюшина під час зустрічі зі студентами та викладачами З Н У.
Висловити особливу подяку за той приклад, який ви надаєте нашим здобувачам. Це для нас дуже важливо.
Я проводжу щороку промодень. На промодень я закликаю, там запрошую своїх керівників державних органів, зокрема там заступників міністрів чи то керівників центральних органів виконавчої влади, для того, щоб вони теж могли розказати про свій функціонал.
Агентство співпрацює з Національним університетом вже понад п'ятнадцять років. І за цей час виш підготував понад півтори тисячі магістрів із публічного управління та адміністрування. Більшість з них уже працюють у державних органах та органах місцевого самоврядування по всій Україні. Наталія Алюшина наголосила, що викладачам важливо використовувати сучасні підходи у підготовці майбутніх держслужбовців.
Буде підписаний меморандум між керівництвом університету і нею, як головою, очільницею Національного агентства з питань державної служби, про подальший розвиток нашої співпраці. І вже пані Наталя пообіцяла, що ми обов'язково проведемо промодень.
То треба вчити найкраще. Треба виховувати в студентів ці аналітичні здібності, навички, критичне мислення. Зараз штучний інтелект, мовні навички. Тобто зараз потрібно робити інші акценти. Розвивайте, готуйте оці програми, навчальні програми, підвищення кваліфікації, розвивайте ці. Це буде запит шалений.
Драйвові пісні, запальні танці та подарунки для малечі військових та ветеранів влаштували свято «Щасливе дитинство». Захід провели у незламному хабі «Орбіта». З подробицями наші журналісти.
Фарби додамо цей світ, поле боротьби та бід. Ми з тобою відкриємо звуки моря і гір.
На сцені фіналіст дитячого Євробачення Всеволод Скрима. Вокалом хлопець займається чотири роки. Нещодавно почав писати й авторські пісні. Саме одну з них присвятив дітям захисників і ветеранів, для яких підготували це свято.
На час війни це ну, дуже актуальне свято, тому що хто як не діти будують наше майбутнє у такі важкі часи. Одна з авторських пісень «Звуки мрій», вона також про мрії, тобто про якраз для дітей, сподіваюся, сподобається, і вони поринуть у звуки мрій. Дякую щиро, друзі. Дякую.
Подарували свій виступ дітям і танцівниці.
Це танець, який називається «Ладо». Це український танець, дуже цікавий, він дуже драйвовий, музика дуже класна і людям подарувати енергію, щоб вони точно зарядились.
Точно зарядилися позитивом Валентина з доньками. Каже, на таких концертах бувають часто.
Намагаємось частіше дітей, дітей розвантажувати, тому що е, в них е, таке нестабільний емоційний стан на, на наші часи. Е, тому це дуже важливо для нашої родини. З задоволенням приходять е, на, на такі заходи, і потім у них, у них дуже багато емоцій, вони на емоційні, ну, Емоційно засипають, це дуже класно. Так.
Та на святі було не лише виступи. Для дітей підготували майстер-клас зі створення ляльок-мотанок, оберегів для захисників Запорізької області. Не обійшлося і без подарунків. Кожен отримав солодощі та канцелярські набори.
Доклали максимум зусиль для того, щоб діти наші побороли стрес, відчули себе частиною дитячої єдності і проживали своє щасливе дитинство, не зважаючи на ті умови, в яких ми всі з вами живемо.
Загалом на святі зібралося майже півсотні дітей військових та ветеранів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.